А чи можемо оцінити отримані збитки на окупованій території, а також оцінити втрачену вигоду?
Так, можливо дослідити і оцінити збитки на окупованій території. Цей процес складний і багатоетапний. Спочатку наша команда зосереджується на визначенні реальних збитків. Ми аналізуємо ступень матеріальної шкоди, такої як руйнація майна або інфраструктури, та враховуємо витрати на їх відновлення. Після закінчення цього етапу наш наступний крок – розрахувати втрачену вигоду. Ми досліджуємо, яку прибутковість міг мати об'єкт на окупованій території без інтервенції, беручи на розгляд всю втрачену можливість продуктивності. Враховуючи матеріальну шкоду, ми ретельно оцінюємо втрачені можливості, що виникли від порушення процвітання регіону. Весь цей процес вимагає суворого документування і ретельних зборів доказів. Важливо, щоб клієнт надав будь-яку доступну інформацію, яка може допомогти в нашому дослідженні, наприклад, витяг досудового розслідування на підставі заяви. Чим більше документації в нас є, тим точніше ми зможемо оцінити збитки та втрачену вигоду.